Це наше майбутнє. За умови, якщо ми продовжимо використовувати нераціональні принципи лінійної економіки. А як ми можемо цього запобігти? Що нам треба робити, щоб врятувати нашу планету?
Сьогодні на ці запитання відповість експерт з циркулярної економіки пан Лимон. Усім привіт! Я пан Лимон. Давайте ми з вами поговоримо про циркулярну економіку. Ви знаєте, що це таке?
Ні, не знаємо. Що таке циркулярна економіка?
Давайте ми розберемось, що таке циркулярна економіка та як використання цього принципу може допомогти нашій планеті. Це приклад лінійної економіки, який призводить до забруднення, оскільки він розрахований на один цикл використання ресурсу та не передбачає його переробку. А це циркулярна економіка, яка передбачає декілька циклів використання за рахунок переробки ресурсу. Саме тому цей принцип використання називається циркулярним. Принцип циркулярної економіки полягає у тому, що ми використовуємо один і той самий ресурс багато разів завдяки його переробці. Це сприяє зменшенню кількості забруднення та економії видобутку ресурсу.
Тобто ми можемо зберегти нашу планету, якщо будемо дотримуватися правил переробки та раціонально використовувати ресурси?
Так! Використання принципів циркулярної економіки може врятувати нашу планету від швидкоплинного забруднення та марного витрачання грошей на видобуток матеріалів, які ми маємо змогу переробити. Захищаючи довкілля, ми захищаємо в першу чергу себе.